Всім привіт! Мене звати Яна, і сьогодні ми з вами будемо в'язати ось такий простий і досить гарний візерунок коси. Цим візерунком я в'язала шкарпетки 36 розміру. Візерунок цей не мій, це не моя ідея, вона є в інтернеті, в відкритому доступі. І першоджерело якої є один з журналів. А посилання на першоджерело я обов'язково залишу під цим відео. І сьогодні задля нашого візерунку я беру пряжу, спиці, і нам знадобиться ось така додаткова спиця. Ви можете взяти, якщо у вас немає такої спиці, взяти третю ось таку спицю, якщо вам так буде легше. Візерунок доволі простий, з ним справиться будь-хто. Рапорт візерунка – це 16 петель у висоту та 11 в ширину. Але ми з вами пров'яжемо трошки довше, так, ширше, аби ви побачили всю красу візерунка. Тобто десь ось це рапорт, і ось ми зв'яжемо дві ділянки цього рапорту. Отже, я набрала 24 петлі і починаємо в'язати наш зразок, наш візерунок. Перший рядочок – це буде у нас такий установчий рядочок, пров'язуємо його просто лицьовими петлями. Я б навіть сказала, що перший і другий ряд пров'яжемо лицьовими петлями, аби потім в нас гарно виходила косичка. Отже, перший ряд я пров'язала ще одну петельку лицьовою, так буде відокремлюватися візерунок краще. І перший ряд – це 2 виворотні, 2 лицьові, 2 виворотні, 4 лицьових, 2 виворотніх. Отже, починаємо 2 виворотніх петлі, пров'язали, 2 лицьових, пров'язали 2 виворотніх. Тепер робимо 4 лицьових петлі. Так, 3, 4. Далі знову беремо 2 виворотні, бо ми хочемо візерунок поділити, побачити гарно. 2 лицьових, знову 2 виворотніх, 4 лицьових, 1, 2, 3, 4. Ну і тут в мене буде 2 виворотніх. Ось, ми пров'язали перший ряд нашого візерунку, а надалі будемо в'язати по малюнку. Тобто тут у нас ідуть дві лицьових, пров'язуємо ось цю лицьову виворотня, 4 виворотні, так? Пам'ятаєте, як то воно йде? Лицьові 1, 2, виворотні раз, 2, знову лицьові 1, 2. Тут має бути 4 виворотніх, раз, 2, 3, 4, 2 лицьових, 1, 2, 2 виворотніх, 1, 2, лицьова, ще одна лицьова. Ну і тут виворотня буде. Так, ми пров'язали два ряди нашого косички. Ряд третій. Дві виворотніх, дві лицьових, дві виворотніх, 4 лицьових, 4 лицьових. Так? Знову дві виворотні, бо ми повторюємо наш візерунок, дві лицьових. Так само дві виворотніх, 4 лицьових. Так, ряд на цьому боці, на зворотньому боці, пров'язуємо по малюнку. І беремо, в'яжемо п'ятий ряд. В п'ятому рядочку в нас вже будуть зміни. Спочатку в'яжемо знову дві петлі виворотніми петлями, дві петлі лицьовими, дві петлі виворотніми. І тут у нас вже зустрічаються, бачите, ось ці 4 лицьових петлі. Але що ми робимо? Ми беремо нашу допоміжну спицю, спиця для коси, і я зараз перезнімаю ось таким чином дві петлі, тобто половину косички нашої майбутньої.
Ось так її перекидаю назад, беру нашу петлю, беру наші спиці і пров'язую по малюнку, тобто дві лицьових пров'язала. Бачите, у нас вже почалося схрещення нашої коси. Потім ось так. І з нашої допоміжної спиці знову продовжую в'язати дві лицьові петлі. Ось, пров'язали. І в нас почалося схрещення. Далі знову дві виворотніх, дві лицьових, дві виворотніх. І знову в нас тут іде четвірка, тобто 4 набраних пров'язаних лицьовими петель. Перезнімаємо їх на додаткову спицю, перезняли, її сховали туди назад за роботу, пров'язуємо дві петлі лицьовими і знову дві петлі підбираємо з допоміжної спиці. 1, 2 лицьовими. Все, поклали нашу спицю допоміжну і надалі ось таку виворотню. Все. У нас вже почав вимальовуватись візерунок. Зворотній ряд пров'язуємо за малюнком. Пров'язали наш зворотній ряд, перегортаємо малюнок. А сьомий та восьмий ряд ми пров'язуємо так само, як перший і другий ряди. Тобто дві виворотніх петлі, дві лицьових, дві виворотніх, дві, а тепер 4 лицьових петлі, 2, 4, дві виворотніх, дві лицьових. Тепер дві виворотніх і 4 лицьових. Тобто пров'язуємо по малюнку. Перегортаємо наше в'язання. Восьмий ряд в'яжемо так само за малюнком, самостійно. Дев'ятий ряд в нас будуть зміни.
Петлі будуть розподілятися таким чином, що у нас буде одна виворотня і 4 лицьових. 1, 2, 3, 4. Тепер 2 виворотніх. 1, 2, 2 лицьових. 1, 2. Надалі 2 виворотніх. 1, 2, 4 лицьових знову. 1, 2, 3, 4. Надалі ми в'яжемо 2 виворотніх. 1, 2, 2 лицьових. 1, 2. І 2 виворотніх. 1, 2. Ну і ще одна виворотня, бо вона буде остання в цьому рядочку. Тобто, таким чином візерунок розподіляється, що косички будуть розташовані у шахматному порядку. Тобто у нас тут в одному ж рядочку закінчується одна косичка, і в цьому ж рядочку починається косичка іншої частини візерунку. Тобто, якщо там, де було в нас просто дві смужки, пров'язані лицьовими петлями. Тут закінчується, тут починається. Дивіться, тут у нас починається, тут закінчується косичка, починається косичка, косичка закінчилась. А ряд, котрий є десятим, ми пров'язуємо по малюнку самостійно. Ось, тепер ви бачите, як іде початок косички наступної ділянки візерунка. 11 та 12 рядочки ми пров'язуємо по малюнку за тою ж самою схемою, так як в нас це йде. Тобто одна виворотня, 4 лицьових, 1, 2, 3, 4 та 2 виворотніх, 1, 2, 2 лицьових, 1, 2, 2 виворотніх, 1, 2. Знову 4 лицьових, 1, 2, 3, 4.
Дві виворотніх петлі. 1, 2, дві лицьових, 1, 2, дві виворотніх, 1, 2. У 13 рядочку нам знову знадобляться додаткові інструменти, бо ми вже пров'язали необхідну висоту для перехрещення наших петель. Отже, одна петля виворотня і беру допоміжну спицю, набираю на неї, перекидаю на неї дві петлі майбутньої коси. Основною спицею пров'язую дві петлі лицьовими, надалі пров'язую дві петлі лицьовими з додаткової спиці. Перехрещення склалося. Далі дві петлі виворотніми, дві петлі лицьовими, дві петлі виворотніми. Знову ми прийшли до ділянки, на котрій в нас 4 петлі зв'язані лицьовими. Перекидаю на додаткову спицю перші дві лицьові, закидаю її за роботу і пров'язую дві петлі лицьовими на основній спиці. Надалі знову пров'язую з додаткової спиці лицьові. 1, 2. Відкладаємо. Далі в нас лицьові, вибачте, виворотні по малюнку. Пров'язали дві лицьові, дві виворотні петлі і остання в мене виворотня. 14 рядок пров'язуємо по малюнку. Отже, я пров'язала по малюнку на виворотньому боці нашого зразочка візерунок. Ви бачите, як розподіляються петлі, тобто знову лицьова, дві виворотніх, лицьові, 4 виворотніх, ну і так далі. В нас залишилось пров'язати ще два рядочки, це 15 та 16 рядки. Їх ми пров'язуємо так само по малюнку. Тобто, так як ми пров'язували рядочки перед тим, да? Ось саме ось ці рядочки. Тобто Виворотня, 4 лицьових, 2, 3, 4. Далі в 15 ряді йдуть у нас знову 2 виворотніх петлі, 2 лицьових, 2 виворотніх, 4 лицьових петлі. Знову 2 виворотніх, 2 лицьових, 2 виворотніх і остання. Перегортаємо наш зразок і пров'язуємо 16 ряд знову по малюнку. Після закінчення 16 ряду для продовження малюнку ви маєте розпочати в'язати знову перший рядок. Тобто 2 петлі виворотніми, 2 петлі лицьовими, 2 виворотні, 4 лицьові, 2 виворотні, 2 лицьові і так далі. Чому так? Тобто, знову наголошую, що це в'яжеться у шахматному послідовності. І таким чином в нас утворюється ось такий гарний візерунок, з котрого можна зв'язати гарні шкарпетки, і у вас буде чудова, гарна річ. Ви можете це використати на кофтинці, на шапці, на шарфі, на всьому, на чому вам хочеться. Якщо ви плануєте цей візерунок в'язати в кругову, ви просто продовжуєте в кожному чотному ряді в'язати просто по малюнку. Аби ви не заплуталися, де ви робите перехрещення, через кілька петель ви можете використовувати додаткові маркери, да, наприклад, в тому рядочку, в котрому ви зробили перехрещення за допомогою спиць додаткових. Гадаю, що цей майстер-клас був вам корисним та цікавим.